Маємо для вас чудове нове надходження. Це у нас Volkswagen Touareg, 13 рік, модельний ряд 2014 року, рестайлінг. Це в нас Touareg X у максимальнішій комплектації, є пневма, все як ви любите, 3-літровий дизельний двигун, повний привід, ось такий чудовий вигляд має, парктроники по колу, безключовий доступ, ось такий чудовий салон, також є панорамний дах, темна стеля, багатозонний клімат-контроль, підігріви задніх сидінь теж присутні. Мертві зони теж в автівочці є, пам'ять як водія, так і пасажира, преміальна музика Dynaudio, складання дзеркал з підігрівом, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, мультимедійне кермо з пелюстками для перемикання передач, датчик світла та датчик дощу, є утримання в полосі, дистронік, запобігання зіткненню, також велика мультимедіа, камери 360, багатозонний клімат, автомат, запуск двигуна з кнопки, регулювання пневмою, салон в бездоганнішому стані і буде дуже-дуже класна ціна на цю автівку. Тому чекаємо на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.